Для Росії та озброєних прихильників самопроголошених Д Н Р і Л Н Р настав критичний момент для дій. Сторони повинні дотримуватись Мінських угод. Це заявив держсекретар С Ш А Джон Керрі на наступний день після переговорів з російським президентом Володимиром Путіним. Відкриваючи засідання глав М З С країн НАТО в турецькій Анталії, Керрі сказав також, що американська влада не прагне до збереження санкцій щодо Росії, але вони необхідні, щоб спробувати забезпечити мир і безпеку Україні.
Thank you. Uh, just very quickly, um, this work. Uh, our preference is not to have sanctions, but the sanctions will be there uh, in an effort to try to secure uh, the peace that everybody wants in Ukraine.
Санкції не є нашою метою, але санкції лишатимуться доти, доки Мінські угоди не будуть виконані. Йдеться про повне виконання, і це одноголосне бажання всіх, хто тут присутній на цій зустрічі.
Україна потребує більшої підтримки у сфері безпеки. Анексія Криму є незаконною і неприйнятною. Це заявив прем'єр-міністр Туреччини на відкритті засідання.
Republic of Korea, and also the representatives of
Feels direct impacts of every development that emerges from the areas of instability surrounding the southern and eastern flanks.
Криза в Україні продемонструвала, наскільки крихкою є ситуація з безпекою та стабільністю в Європі. Україну необхідно підтримати, щоб вона могла гарантувати безпеку своїх громадян.
We are poised to act with our allies in order to make a vital and constructive.
Незаконна анексія Криму не може бути прийнятою за будь-яких обставин. Потрібно зберегти контакти та підтримувати кримських татар, а також запобігти їхній ізоляції.
The conflict in Syria has entered its fifth year.
The Secretary General will, uh, will start a short introductory.
Тим часом генсек НАТО пояснив, чому Альянс посилив військову присутність у країнах Балтії.
And to build on what we have achieved so far, took a major decision which uh, shows uh, that we stay committed uh, to Afghanistan.
НАТО збільшило свою військову присутність на Сході у країнах, які є членами нашого альянсу, включаючи Балтійський регіон, як пряму реакцію на більш самовпевнену агресивну поведінку Росії.
Today, we agreed uh, that we will maintain a presence in Afghanistan even after the end of our current uh, mission, uh, Resolute uh, Support.
Росія відповідальна за агресивні дії в Україні, адже саме вона здійснила незаконну та нелегітимну анексію Криму, а також дестабілізує Східну Україну. Адже головне завдання НАТО – це захист всіх союзників від будь-якої загрози.
Unlike our present mission and our combat operation before it, our future presence will be led by.
Наші дії носять оборонний характер, і вони повністю відповідають нашим міжнародним зобов'язанням.
А перед міністерським засіданням комісії Україна-НАТО Столтенберг зустрівся з Павлом Клімкіним і заявив, що Україна може розраховувати на тривалу підтримку країн НАТО.
We call on all sides to comply with the Minsk agreements and to ensure that the O S C E monitors can do their work.
Сьогодні ми оцінимо ситуації у Східній Україні та у Криму. Незважаючи на ці виклики, уряд України просувається на шляху необхідних реформ. Успішні реформи будуть визначальними для стабільності і прогресу України.
Russia has a special responsibility in this respect.
Україна може покладатися на подальшу допомогу НАТО.
Today, we will assess the situation.
А під час засідання Україна-НАТО генсек Альянсу заявив, що спеціальний статус Донбасу та місцеві вибори так само важливі, як і перемир'я.
We are ready to host a NATO summit after Warsaw. It will be a great pleasure to see again in Turkey facing the full spectrum of challenges.
А глава М З С України на полях зустрічі голів М З С країн-членів НАТО заявив, що Київ розраховує на створення з Альянсом нових трастових фондів щодо підтримки українських збройних сил.